Казка-шумівка – це казка зі звуками. Звуки, які доповнюють казку і прикрашають її. Казки-шумівки – це особливий вид музичної діяльності, який формує у дітей здатність до звукосприйняття і звуконаслідування, вчить співвідносити звуковий супровід зі змістом історії. Такі казки розвивають фантазію, творчість і музичний слух і надають позитивні емоції. Завдяки цій діяльності здійснюється комплексний розвиток дитини. Гра на інструменті – це умовна мова, яку може розуміти кожна людина. А ви придумайте звукову казку з перекладом. Спочатку відтворіть звук, а потім поясніть, що він означає. І тоді удар по клавішам ксилофону перетвориться на падіння зірки, а стук паличками по барабану у цокіт маленьких козенят. Спробуйте розмовляти з малюком мовою музичних інструментів. Не треба розмов словами. Просто відповідайте бубном або ксилофоном щось дитині, а вона хай відповідає за допомогою свого інструменту. Ви дуже швидко побачите, як ваш малюк навчився слухати і чути. Хай це тільки навчальне враження про можливості музики. Пізніше фантазія підкаже йому, про що хотіли сказати відомі композитори своєю музикою. Давайте спробуємо створити шумову казку разом.
Я метелик скрізь літаю, на галявині кружляю. Хочу з вами я, малята, казочку разом пограти. На травичку ви сідайте, інструменти вибирайте.
Метелик молодець. Принеси вітерець. Співи пташок і веселий струмок. Метелик молодець. Принеси вітерець. І траву, і квіточки. Від весни весняночки.